Шість ознак перебування у здорових відносинах та емоційної близькості у стосунках. Перша ознака – це прийняття. Якщо у вас з'являються думки, що зі мною він зміниться або я його перевиховую, це не про прийняття. Це означає, що ви хочете переробити людину під себе і під свої критерії ідеальності. Насправді, в нормальних стосунках ви приймаєте повністю зі всіма недоліками і проблемами людину. Друга ознака – це відкритість у спілкуванні. Тобто ви можете обговорювати будь-яку тему без страху, а що він про мене подумає, чи прийме, чи ні, і у відповідь отримуєте таку ж щирість. Третя ознака – це свобода у відносинах. Ви можете вибирати будь-який шлях, можете проявляти як хочете свою особистість, нічого не забороняєте чоловіку і він вам, і це не ставить під загрозу ваші стосунки. Четверта ознака – в горі та радості, тобто ви готові розділити будь-які почуття партнера, пройти з ним навіть найскладніші періоди, і при тому ви знаєте, що якщо підтримка знадобиться вам, ви її точно отримаєте. П'ята ознака – це спільний розвиток. Ваші стосунки допомагають обом вам розвиватися, відкривати щось нове, отримувати спільний досвід. Так, у вас інколи бувають розбіжності, але ви обидвоє йдете проти проблеми. І шоста ознака – це довіра до партнера. Це важливіша складова у здорових стосунках. Це внутрішній спокій і впевненість у партнері, стабільний емоційний клімат у парі. Пам'ятайте, щасливі стосунки – це не пункт призначення, це довгий шлях.